Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні проведу для вас легеньке порівняння двох топових квадроциклів класу 200 кубових на українському ринку. Значить, те, що ліворуч більшості з вас знає, це квадроцикли Mikilon. От. В даному випадку модель називається Hardy, версія Max. Max — це значить подовжена двохмісна, і Pro — це означає, що вона на дисках. Hardy Max Pro 200. От. Обзорів на нього я зробив чимало, чимало розказав про цю техніку. От. А праворуч від нього це модель 25-го року. Напевно, самий новий квадроцикл на ринку України. Якщо вибирати із достойних, якщо ви шукаєте якість, то Bashan 200, модель називається BSK. Один із кращих квадроциклів. 200 BS – це модель стара, яка випускається майже 20 років. Коротше, хочу порівняти ці два квадроцикла. В принципі, я знімав відосик і розповідав, що мені не подобається в квадроциклах Mikilon. Можете передивитись його і зробити для себе висновки. Але у людей все одно виникають питання, що краще взяти. Ну от, отак, чисто для себе, що б особисто я взяв для себе. З 2016 року я займаюся прокатом квадроциклів, з 2022 року займаюся сервісом, надаю послуги сервісу і продажем квадроциклів. І от за весь цей час, доки я і прокатом займався, такі квадрики в мене були в прокаті, скільки ремонтом ми займаємося, скільки всього ми відремонтували. От я розкажу вам, чому я б собі взяв оцей квадроцикл, а не оцей. Але якщо ви уважні, якщо ви дивились попередні обзори, якщо ви дивились відосик, де я розповідав, що мені не подобається в квадроциклі Mikilon, ви в принципі і так все зрозумієте. Загалом Mikilon непоганий квадроцикл. Mikilon – це серйозне підприємство, яке теж спеціалізується на виготовленні мототехніки, як двокольосної, так і чотириколісної. Загалом з якістю все непогано, от, але є техніка краще. В даному випадку от ця модель Bashan, вона буде краще. По-перше, почну з самого з простого, з підвіски. Ну от, мені отакі рішення дуже дивні. Значить, знову ж таки, ті, хто дивляться мої відосики, вони знають, що останнім часом Mikilon ставить нижні рычаги, в яких шарова опора незмінна. Мінять рычаг в зборі з шарової. Прикиньте, яка історія. Коштує космос. Значить що?
Дивіться. Ну, не знаю, хто розуміється, хто ні, стоїть стопорне кільце. Шарова опора випресовується, і верхня, і нижня. Тут же можна замінити тільки верхню. Все. Далі. Я знімав відосик, розказував про періодичну проблему, яка зустрічається на квадроциклах Мікілон, це люфт в верхніх рычагах. Усувається воно за 5 хвилин, я знімав відео, як це зробити, ну але все одно це неприємно. От у Башана такого немає. Ресурс втулок самих рычагів останнім часом у Мікілона став гірше. Мікілони перших поколінь, я не пам'ятаю, коли їх почали завозити в Україну, десь у 18-му році. З ресурсом підвіски у Мікілона було набагато краще. Зараз, ну, щось вони десь чи поставщика поміняли тих втулок, чи що, не знаю. Коротше, зараз ходовочки у Мікілона стали слабіші. От скільки ми продали за останні роки квадроциклів Bashan, ніхто ще нам не сказав, що у нього розбились втулки, що у нього розбились втулки на рычагах, там чи на амортизаторах. Ніхто ще не сказав. Вот, поэтому от виключно порівнюючи передню підвіску, да, то виключно за підвіску я б уже обрав Bashan. Тому що, ну, обидві шарові опори міняються. Не треба міняти рычаг в зборі. Тут, звісно, ви напишете, що можна віддати на реставрацію, согласен. Невирішуваних питань немає, і це взагалі не є проблема на сьогоднішній день. Реставрувати шарову опору там від 500 гривень коштує і в середньому там до 1000. Це абсолютно нормально. Але оця штука значно практичніша. За 15 хвилин поміняв шарову і поїхав. Тут зніми рычаг, відправ на реставрацію, повези на нову почту. Тобі його повернуть. Ну, коротше, ресурс втулок, як я вже сказав, мені набагато цікавіше їздить довше і не заглядати туди. Поэтому перевага однозначно, однозначно на користь Башана. Тепер світло. Кілька років останніх, напевно, роки півтора, от щось цей Мікілон, вони ставлять оці лінзи, які ніфіга не світять взагалі. Ну, світло таке собі. Ну, от таке собі. Ну, от чесно. Ну, у мене ліхтарик на телефоні <laughs> світить краще, чесно, от не обманюю взагалі. Я просив постачальника, щоб поміняли лінзи, поставили лінзи такі, як були раніше. Раніше на Мікілонах було хороше світло, було ближнє, дальнє, зараз це якась бутафорія. От із прикольного тут тільки те, що оце світиться як ангельське очко.
Ну, кільце оце блакитним таким світиться, виглядає круто. От і всі плюси у світлотехніці Мікілона. У Башана, дивіться, тут навіть якісь, зараз спробую, євро там щось сає. Коротше, повноцінна рефлекторна оптика, правда, вгорі там стоять LED-матриці. Значить, ближнє, дальнє світло абсолютно нормально, можна пересуватись. Просто тут взагалі світла немає, в темну пору доби їхати неможливо. Отаке. Далі, що, глянемо задню підвісочку, да? Тут так само позаду, як і попереду, підвіска на пластикових втулках, які теж, ну, мають менший ресурс в порівнянні з тими квадроциклами Мікілон, які випускались в перших партіях, в перших серіях, там, в 18-му, 19-му, 20-му році. Зараз, ну, я не знаю, може до них дойде, може ми до них достукаємося і вони стануть краще комплектуючі використовувати, але ресурс втулок задньої підвіски, він значно менший. Да, це все можна перемонтувати. Да, в принципі, кожний токар виточить вам ці дві втулки там по 50, 100, ну хай 200 гривень за втулку, там 400 гривень ви віддасте за пару, не дорожче. От, але ситуація така, що реально і ресурс втулок задньої підвіски менший. Ланцюжок. Ланцюжок. Що? У Мікілонів раніше були ланцюги, які ходять краще. Зараз ланцюги стали ставити, які ходять трошки менше. Трошки менше реально за ланцюги Башана. Здавалося б, дрібниці, да, здавалося б, дрібниці, Мікілон міг би поставити і світлотехніку гарну, і шарові опори більш якісні, і цеп, і втулочки, і все було б добре, але от наразі маємо те, що маємо. Оце такі основні причини. Так, ну, глобально. Глобально хочу додати, що Башан трошечки більш серйозна контора, трошечки більш серйозне виробництво і трошечки більш якісна продукція. Можливо, трошки краща проводка, можливо, трошки кращі перемикачі там і так далі. Загалом, концептуально він мені подобається більше. Все інше справа смаку. Рішення за вами. Люди постійно дзвонять, питають, що взяти. А взяти двохмісного квадроцикла іншого немає якого. Поэтому, незважаючи на оці всі мінуси, у Мікілона варіантів немає. І Мікілон продається не гірше, ніж Башан. Але, знову ж таки, я б собі взяв Башан. Я прокатом займався з 16-го року і до моменту повномасштабного вторгнення. І на той час двохмісних 200-кубових квадроциклів абсолютно не було. І наш прокат працював На звичайних одномісних квадриках, на яких практично постійно сиділо по двоє. І ми з дружиною на такому квадроциклі, у нас основною робочою конячкою тоді були Linhai 150 і Loncin 200. Ми з дружиною там майже до Житомира від Києва доїжджали на квадроциклі 150 кубів, на Linhai 150 в тому числі. Тому я знаю, що мені комфорту вистачить на коротенькому квадріку. Для мене головніше і практичніше надійність, там, ресурс деяких вузлів. Тому що брати, що купити, вирішуйте самі. Ну, це була моя особиста думка, чого б особисто я взяв собі зараз Bashan, а не Мікілон. Подивимось, подивимось. Ці відосики всі із списками побажання я передаю постачальнику Мікілона. Я сподіваюся, що вони відгукнуться на наші побажання і покращать якість тих комплектуючих, які зараз, ну, знизились. Вот, поэтому вирішувати вам. Вот. Ходовочка, втулочки, шарові опори, ланцюг привідний там, да. Отакі всякі дрібнички, вони дуже суттєві. Поэтому вирішуйте самі. Контакти, як завжди, в описі під відео. Кому треба квадрики, дзвоніть, замовляйте. Люба техніка на любий смак, любий бюджет, для любих задач.